Фільми досить часто це не просто видовище чи розваги, а ще й можливість відволіктися від усього жаху, що відбувається навкруги, і насолодитися моментом разом зі своїми найріднішими. Тому сьогодні я підібрав для вас 10 абсолютно нових фільмів, які вийшли в хорошій якості та які вже можна подивитися, не виходячи з дому. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає глибока іронічна драма про неідеальне суспільство та расові стереотипи, де персонажі розкриваються через непросту самоідентифікацію. Напружена сімейна драма про любов, конкуренцію та братерство, просочена кров'ю, потом і нестерпним болем. А також вражаюча душевна історія про силу дружби, надії і доброти та ще багато чого іншого. Перед початком не забувайте протиснути вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Придорожній заклад. Драматичний бойовик від творця фільмів про Борна Дага Лаймана, що є ремейком одноіменної стрічки 89-го року з Патріком Суейзі. У цій картині головну роль виконав Джейк Джилленгол, а компанію йому склав колишній чемпіон зі змішаних єдиноборств Конор Макгрегор. У центрі історії колишній боєць UFC, який залишив світ великого спорту і влаштовується на роботу вибивайлом у придорожній бар у Флориді, де своїми методами переконує кожного відвідувача приймати правила цього закладу. Згодом герой з'ясовує, що місцевих жителів тероризує одна банда і, звичайно ж, вирішує розібратися зі злочинцями, що зрештою виводить його на стежку війни з місцевим кримінальним угрупованням. Однією з особливостей фільму є досить жорстокі екшн-сцени із застосуванням барних стільців та битих пляшок, а Джилленхол у ролі бійця виглядає так само шикарно, як і в Шульзі, чого не можна сказати про акторський дебют Макгрегора. Це атмосферний, прямолінійний і направду достойний у своєму жанрі фільм, в якому автори дещо переосмислили оригінальну історію, додали до неї динаміки й напруги та розширили межі першоджерела, що зрештою подарувало нам чудовий і незабутній екшен. А якщо вам з якихось причин не подобаються бойовики, то на каналі «Протилежний глядач» на вас чекають добірки фільмів та серіалів будь-яких жанрів, серед яких кожен знайде для себе щось цікаве. Автор випускає відео з різноманітними топами фільмів і серіалів, де в стислій та зрозумілій формі подає інформацію про сюжет, аналізує їх і допомагає нам обрати найдостойніший варіант для перегляду. Також на каналі виходять добірки найновіших фільмів та популярних серіалів і добірки за певною тематикою чи жанром, як от, наприклад, рейтингові фільми, детективи, фентезі, міні-серіали, екранізації відомих книг та багато чого іншого. Посилання на канал буде в описі під відео, тож переходьте та підписуйтесь, щоб не витрачати час на пошуки фільму та завжди знати, що переглянути. Ірландське бажання. Чарівна романтична комедія з Ліндсі Лохан у головній ролі, що розповість про дівчину Меді, яка переживає емоційну кризу після новини про одруження її коханого хлопця з найкращою подругою. Меді запрошена на весілля, тож, незважаючи на свої почуття, вона приїжджає на святковий захід до Ірландії, який перетвориться для героїні на справжнє випробування.
Під час знайомства з ірландськими пейзажами їй трапляється магічний камінь, біля якого вона наважується на відчайдушний крок і загадує бажання помінятися місцями з подругою, сподіваючись виправити ситуацію і здобути щастя. Бажання дівчини здійснюється і приводить її до зовсім непередбачуваних подій, які повністю міняють погляди Меді, а ця дивна подія допомагає дівчині зрозуміти, що насправді весь цей час її друга половинка завжди була поруч. Ця романтична історія перетворюється на шлях до самопізнання для Медді, в ході якого вона вчиться бачити глибину власних почуттів та усвідомлювати цінність справжньої любові, а також розуміти, що справжнє кохання не завжди відповідає нашим початковим очікуванням. Американське чтиво. Фільм-номінант на Оскар та дебютна режисерська робота відомого сценариста Корда Джеферсона, що працював над серіалом «Спадкоємці», заснована на одноіменному сатиричному романі, виданому понад 20 років тому, який і досі не втрачає актуальності. У центрі сюжету інтелігентний темношкірий письменник Телоніус Елісон, який пише романи, що не дуже цікавлять видавців та піддається критиці читачів за те, що його роботи недостатньо похмурі. І щоб догодити своїй аудиторії, він пише анонімний роман, сюжет якого складається з навмисно принизливої історії про життя афроамериканського населення в США та супутніх гостросоціальних стереотипів. Неочікувано ця книга стає справжньою сенсацією, роман привертає увагу впливових видавців, і тепер письменнику доведеться особисто зіткнутися з грандіозними наслідками свого твору. Це сильна іронічна драма про суспільство, в якій піднімаються теми, пов'язані з расовими стереотипами та проблемами самоідентифікації, де персонажі розкриваються через складні взаємовідносини та життєві обставини, а їх виконання акторами приносить особливу глибину і яскравість фільму. Діва проти біди. Фентезійний бойовик від Хуана Карлоса Фреснадільо із зіркою дивних див Міллі Бобі Браун, події якого розвиватимуться у вигаданому королівстві, де існує справжня магія. У центрі історії юна принцеса Елоді, яка виходить заміж за молодого принца, не підозрюючи про те, що його королівська родина регулярно приносить вродливих принцес в жертву страшному дракону. Спочатку привітні господарі здаються милими людьми, а тутешня місцевість різко контрастує з пусткою рідного краю, але після весільної церемонії Елоді повідомляють про давній звичай, у якому вона повинна взяти участь. В результаті дівчина опиняється у величезній печері, з якої майже неможливо вибратися, і для того, щоб врятуватися від загибелі, принцесі доведеться впоратися з кровожерливою істотою і знайти шлях з її лігва. Це сучасне переосмислення класичного казкового сюжету та загалом яскравий і видовищний кіноатракціон з чудовою CGI-графікою, і незважаючи на просадки сюжету та відсутність індивідуальності персонажів, як сімейна розвага на вечір цей фільм цілком підійде. Залізний кіготь. Спортивна психологічна драма від студії А24 із Заком Ефроном і Джеремі Алленом Вайтом у головних ролях, яка екранізує реальну історію легендарної династії борців фон Еріхів. Події відбуваються у 80-х роках, а сюжет головним чином розгортається навколо нерозлучних братів Кевіна і Керрі, які завжди були улюбленцями свого батька, що відповідно породило до них надвисокі очікування.
Шлях братів до слави у конкурентному світі професійної боротьби буде далеко непростим, адже за показовою любов'ю в родині переможців криється жорстока дисципліна і висока планка, якої можна досягти лише кров'ю. Сценаристом та режисером виступив майстер якісних драм Шейн Даркін, який через визначні акторські роботи показує, як амбітні цілі батьків впливають на дітей і їх життєвий шлях та врешті-решт призводять до трагічних подій. Цей фільм набагато більше, ніж просто спортивна історія. Це напружена сімейна драма про любов і братерство, просочена кров'ю, потом та нестерпним болем, де тяжка доля персонажів спонукає їх приймати відчайдушні рішення. Пам'ять любові. Сентиментальна драма від Мішеля Франко з Джесікою Честейн та Пітером Сарсгардом в головних ролях, що розповідає про неочікувану і кардинальну зміну життя алкозалежної соціальної працівниці Сільвії. Якось на зустрічі випускників жінка перетинається з колишнім однокласником Солом і, поступово проводячи час разом, Сільвія і Сол починають занурюватися в минуле, згадуючи свою молодість, минулі помилки та радощі. Проблема в тому, що чоловік не в повній мірі пам'ятає попереднє життя через прогресуючу хворобу, яка не піддається лікуванню, тож незабаром Сільвія починає доглядати Сола, що врешті-решт матиме глибокий вплив на обох людей. Незабаром героїня зустрічає ще й невдоволення з боку родичів чоловіка, які не хочуть, щоб Сол і Сільвія спілкувалися, що змушує їх переглянути свої життєві цінності та вирішити, куди ж їм рухатися далі. Фільм навряд чи здивує глядача досить типовою історією про зламані долі, але він вкотре продемонструє, як випадкова зустріч може вмить перевернути життя звичайних людей і надати сенс їхньому існуванню, який вони давно втратили. Мене звати Рок Іван. Південнокорейська драма, яка розповідає історію молодого чоловіка з Північної Кореї, який вирішив залишити свою країну і перебратися до Бельгії у вільний та безпечний світ. Після складного пройденого шляху він намагається отримати статус біженця в новій країні, але через бюрократичні перешкоди зробити це непросто, і зрештою хлопець опиняється в підвішеному стані, не маючи коштів на існування. Та якось головний герой зустрічає бельгійку корейського походження, яка також пройшла непрості життєві випробування, промишляє дрібними крадіжками та бореться зі своїми внутрішніми демонами. І з цього моменту їх долі переплітаються, а спільна подорож у пошуках щастя та нового життя об'єднує молодих людей у своєрідній духовній близькості, яка допомагає їм знаходити силу протистояти всім труднощам. Цей фільм піднімає актуальні теми міграції, пошуку ідентичності та боротьби за власне щастя, а режисер вдало поєднує в сюжеті драматичні і ліричні моменти, створюючи неповторну атмосферу емоційної напруги та безмежної надії. Територія зла. Гостросюжетний екшн-трилер, події якого розгортаються навколо молодого офіцера ВПС США Джея Кінні, якого відправляють на Філіппіни для виконання небезпечної місії. Він вирушає на острови у складі спецпідрозділу, щоб врятувати захопленого терористами агента, вивести заручників та дістати документи про новий вид грізної зброї. Але операція йде не за планом, і загін потрапляє в пастку, залишившись без зброї та в оточенні ворогів, а їхнім єдиним шансом на виживання стає підтримка безпілотника «Ріпер», яким керує капітан Едді Грін.
У непрохідних тропічних лісах він стає їхніми очима та вухами і, піднявши свій апарат високо в небо, координує дії підрозділу та робить усе, щоб військові вибралися із ворожої території. Фільм стилістично відсилає глядача до класичних бойовиків часів розквіту жанру, в ньому предостатньо видовищних сцен із вибухами і перестрілками, тож поціновувачі крутих екшенів будуть точно задоволені переглядом. Барва пурпурова. Драматичний мюзикл та екранізація роману афроамериканської письменниці Еліс Вокер 1982 року, яка повідає про нелегке життя темношкірих жінок Америки початку ХХ століття. У центрі історії темношкіра дівчина Сілі, яка піддавалася сексуальному насильству зі сторони свого власного батька, а єдиною, хто проявляв до неї турботу і завжди підтримував, була її рідна сестра. Обидві дівчини мали психологічні проблеми, але трималися за рахунок любові одна до одної, а коли життя їх розлучило, Сілі намагалася самостійно вибудовувати стосунки з людьми таким чином, щоб її більше ніхто не принижував і не знущався над нею. В епоху расових та гендерних дискримінацій ці жінки знайшли в собі сили боротися та підтримувати одна одну у далеко не ідеальному світі, де кожен день приносив їм нові виклики. І хоч реалізація такої нелегкої історії в жанрі мюзикл викликає певні питання, фільм вражає своєю глибиною та емоційною насиченістю. Тут відмінні акторські роботи, костюми, присутній південноамериканський колорит та вагоме літературне першоджерело. Звичайні янголи. Американська драма, в основі якої реальна історія, що сталася у штаті Кентуккі у 90-х роках, коли жінка-перукар згуртувала громадськість, щоб допомогти врятувати життя дитині. В центрі сюжету перукар Шерон, яка не виносить проблем, що підкидає її доля, а поза робочим місцем зовсім не думає про подальше життя і воліє запивати негаразди алкоголем. Але все кардинально змінюється, коли вона зустрічає самотнього батька Еда Шмідта, який наодинці виховує двох доньок, одна з яких тяжко хвора, і Шерон починає відчувати відповідальність за молодшу дівчинку. Героїня відкладає свою роботу та проблеми, щоб допомогти Еду і його доньці у скрутну хвилину, і ставить собі завдання зібрати достатньо коштів, щоб врятувати дитину. Ця душевна історія відправить вас у подорож, де сила дружби, надії та доброти проявляється у повній мірі і перенесе глядача прямо в центр подій, де переплітаються поняття віри, сім'ї та несподіваних чудес, які формують наше повсякденне життя. На сьогодні в мене все. Якщо ви знайшли для себе щось цікаве, тисніть вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь і не забувайте залишати коментарі, адже це дуже допомагає розвитку каналу, а мене мотивує створювати для вас нові цікаві добірки. Також доєднуйтесь до телеграм-спільноти, де я постійно публікую актуальну інформацію на кінотематику, всі посилання будуть в описі. Як завжди, всім дякую за перегляд і за вашу підтримку, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!